У прокат вийшла українська документальна стрічка від Володимира Тихого «День Незалежності». Фільм подарували глядачеві якраз на 32-гу річницю здобуття свободи. А дія самої стрічки відбувається за рік до прем'єри 24 серпня 22-го. 11 операторів-документалістів зафільмували у тилу та на фронті один день з життя українців, святковий, але затьмарений великою війною. Тож серед героїв ДССники, що вмикають повітряну тривогу, операторка протитанкового комплексу, патрульні одеських пляжів та бійці одного з підрозділів, що готуються до наступу перед боями за Снігурівку. Незважаючи на події навколо зйомок, картина вийшла життєствердною та місцями навіть комічною, що цілком відповідає настрою та духу нашого народу, котрий у ці непрості часи примудряється зберігати віру в перемогу та незламність духу. Отримати заряд оптимізму пропонуємо й вам та запрошуємо на перегляд до Wood Mall Cinema. Квитки вже у продажу.